Дмитрій Козак, це заступник голови адміністрації президента, пішов у відставку або пішли його у відставку. Фактично видається так, що Дмитро Козак викинутий на звалище історії як паршива вівця. Виявився він не потрібний, значить, диктатору Путіну після десятків, друзі, років знаходження в ореолі і будучи найнаближенішою людиною до Путіна в певні моменти його цього сходження. Так, тому що хто такий Дмитрій Козак? Дмитрій Козак — людина достатньо серйозного такого політичного впливу. Він причетний до анексії Криму. Він знаходиться під санкціями Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Він куратор Молдови, фактично проросійського впливу Молдови. Саме завдяки Козаку вивозили Плахотнюка, олігарха проросійського, рятували його гроші. Тобто Кремль має завдячувати і цим Козаку. Додон прийшов до влади в кінці 2010-х, став прем'єр-міністром Молдовської Республіки. Це теж заслуга Козака. Олімпіада, будівництво об'єктів, взаємодія з Міжнародним олімпійським комітетом, Сочі 2014, заслуга Козака. Керував він якось штабом передвиборчим Путіна також. І 11 років, друзі, до 2020 року він 11 років був віце-прем'єром Російської Федерації. З 2020 року він увійшов як один із керівників адміністрації Путіна і був призначений переговорником номер один, це станом на 2020 рік, у нормандську четвірку на рівні радників, у нормандський формат. І це така от дуже примітна історія. Я її пізніше розшифрую. Просто зараз про версії. Що ж насправді сталося? Чому цей козак позбувся фактично, ну, всього, скажімо так. Зараз він 58-го року народження, і він ну, 67 років за мірками Російської Федерації, для політики Російської Федерації це, ну, не такий вік, щоб позбутися всього, але людина позбулася всього. Значить, версії дві. Одна, яку розганяють і в яку вірять, в принципі, рублогери, і друга версія, яка більш очевидною видається, оскільки тут існує український певний слід. Перша версія, значить, говноканальчики типу табакерки кремльовської пишуть про те, що це, друзі, фактично фінал протистояння політичного між Козаком і ще одним заступником керівника адміністрації президента, ось цим от Сергієм Кірєєвим. У нас є відео про Сергія Кірєєва, яке стосується його бажання там захопити весь медіапростір і впливати на медіа оцю от корпорацію «Росія сьогодні», так, там, де Сімонян керує, Сімонян уже придумали рак і так далі. Тобто там він помічений. А тепер от історія більш така масштабніша. Так, це боротьба за вплив на регіональні еліти і боротьба за На кураторство над всіма країнами СНД, а також усім пострадянським простором. Чому я так кажу? Тому що буквально місяць тому Путін розпустив управління, два штуки, якими керував саме Козак. Це управління міжрегіонального співробітництва, а також управління культурного співробітництва. І натомість замість цих управлінь було створено ще одне єдине, ну, фактично об'єднання відбулося, управління, яке займається стратегічним партнерством з пострадянськими країнами. Там у нього є своя окрема назва, але ідея така. І оце управління очолив у нас Сергій Кирієнко. Сергій Кирієнко вообще, друзі, хочу сказати, зараз називають наступником Путіна. Людина, яка зараз отримує дуже багато важелів впливу на все, що для Російської Федерації, в принципі, ключове. Я розумію, що там історія з новими землями, як вони називають, да, новими суб'єктами федерації, це історія, яку і так керує Кирієнко. Так, це людина, яка, ну, там раз на тиждень буває на Луганщині чи Донеччині, окупованій частині. Тобто це не для кого не секрет. Це людина, яка там трусила цими меморандумами з Пушиліним і Сальдо десь в Кремлівському палаці в 2023 році. Тобто ми це все розуміємо. Людина, яка має вплив на медіа, на пропаганду і так далі. Але тепер ця людина з ліквідацією фактично впливу Дмитра Козака, вона в нас заходить на територію впливу на регіональні еліти. І для Російської Федерації це ключовий момент влади, владних повноважень і владних важелів взагалі. Тобто з'їв він козака, і тепер фактично це пряма права там рука, нога, половина мозку Путіна з приводу контролю над регіональними елітами. Регіональні еліти – це якраз нафта, газ, гроші, дерибан, корупція, все. Друзі, це все. Це жирний, жирний шмат. І хто контролює регіональні еліти <clears throat> в Російській Федерації, той фактично контролює Російську Федерацію. Ось таким чином. Тобто це така версія номер один. Є ще одна версія, до якої схиляється, в принципі, західна преса. Видання New York Times виходить з окремою, до речі, статтею, і там вони, американці, теж згадують, бачите, що Сергій Кирієнко, протистояння там і так далі, тому подібне, і Козак позбувся своєї посади, це одне. Це також згадується, що тепер Кирієнко повнота всієї влади. Козак може зайнятися бізнесом, а може і не зайнятися бізнесом, і взагалі це його рішення чи не його рішення. Пєсков, наприклад, сказав, що це його власне рішення, що він там втомився, вже буде займатися бізнесом. Але, ну, це повна туфта. От, а більш вірогідним, і тут з New York Times я також погоджуюся, це все-таки питання України. Чому? Тому що Козак, не дивлячись на його публічну позицію, там, де він там Україна називає, ну там бандеровці, нацисти і так далі. А з іншого боку, Козак за будь-якої нагоди не публічно просто наполягав, щоб Путін не робив вторгнення, щоб Путін воював з розумом, якщо він вже воює, і особливо в останні місяці загострилася дискусія з приводу того, що потрібно виходити з цієї війни. І якраз оцей шанс, який Путін отримав від Дональда Трампа, ця зустріч в Анкориджі, вона давала таку можливість зараз зберегти обличчя і так далі. Але, очевидно, Путін і його яструби типу Кірієнка вирішили гратися абсолютно в інші ігри. І цей Козак перетворився, ну, фактично на скалку в дупі для Путіна, який просто заважає йому робити те, що він хоче, а не з огляду на ту кон'юнктуру геополітичну, яка складається. Тому Козака, звісно, вишвернули. Але от це матиме, я думаю, наслідки і для української дипломатії зараз, тому що фактично до цього моменту Козак залишався, ну, чи не єдиною людиною, якому можна було напряму подзвонити з офісу президента, тобто не прямі контакти комунікації. Ви знаєте, що міністри оборони, ну, це звична історія, тут немає ніякої зради. Міністри оборони, наприклад, Сполучених Штатів і Російської Федерації зідзвонюються по непрямих каналах на рівні міністрів оборони. У нас така історія зберігалася, починаючи там з 2020 року, від моменту фактично призначення Козака, радника Путіна в заступники адміністрації, і коли його запустили в трек нормандської четвірки переговорів. І взагалі там історія достатньо цікава, тому що саме там не просто в цей час, там в цей день був змінений на посаді голови Офісу президента України Богдан на ЄРМАКА, і рівно через 2-3 години відбулося дзеркальне призначення, дзеркальна зміна, коли прибрали Суркова і поставили Козака на цей трек. Тобто, фактично, у нас Єрмак і Козак за якоюсь неймовірною, це не збіг обставин, я в цьому абсолютно впевнений, але це навмисно створений тандем по неформальних, по формальних спочатку, а потім і не по неформальних контактах, які відбувалися. І тут є, звісно, певні пояснення, чому саме Козака Єрмаку тоді так оперативно підсунули. Очевидно, через, по-перше, етнічне походження Козака, він уродженець України, він народився на Кіровоградщині. Ось, і, очевидно, через як говорять, подейкують і ходять чутки, через дотичність самого Дмитра Козака і також батька Єрмака Бориса Єрмака до ГУР СРСР, Головного управління розвідки СРСР у 80-х роках. Є така інформація, її можна знайти, почитати. Ну, це на рівні, значить, просто логіки зв'язків, які можуть бути. Один з варіантів про плинність стосунків Козака і Єрмака. Це якраз зв'язок батька Єрмака з самим Козаком якраз у 80-х роках. Могли відбуватися певні контакти, а могли і не відбуватися, але очевидно, що щось, але таки існує. Оскільки, якби не існувало, не народжувалися би оці от красиві, надзвичайно медійні байки. Я думаю, що це все-таки байка, оця от історія, яка активно була розтиражована з приводу дзвінка Дмитрія Козака Єрмаку у перший день вторгнення Російської Федерації в лютому 22-го року, і коли начебто Єрмак сказав: "Пішов ти нафіг" зі своїми ультиматумами, поклав трубку. Історія, ну, красива історія, але, ну, чи може вона бути правдою, не знаю. Від Андрія Єрмака я не чув, щоб він десь публічно цю історію підтверджував. Можливо, це станеться пізніше, але такого не буває. Але то все доводило, що навіть під час вторгнення, коли летить балістика на Києві, українська ППО її не може збивати, і це шок, і повна якась ледь не агонія, то людина дзвонила напряму в офіс президента, і там брали слухавку. Розумієте, якщо це байка правдива, там брали слухавку. Тобто така можливість була. А тепер виходить так, що зі відходом Козака цей канал, неформальний канал комунікації, він зникає. Київ і Москва неформально тепер не говорять. Тому що є великі сумніви про те, що Єрмак якимось чином може розмовляти от з Сергієм Кирієнко, цим шовіністом, який там, ну, в нього абсолютно інші плани, абсолютно інше бачення, абсолютно інші завдання. Козак був перемовником, Кирієнко не перемовник, Кирієнко ультиматист, я би так його охарактеризував. І, до речі, про цю фотографію. Це, ну, єдина, чи не єдина фотка, от так от у вільному доступі. Можливо, є ще, але, знаєте, коли вводите там Єрмак Козак, немає такої фотографії, де б це був не колаж, а спільне фото, де вони б стояли б поряд. Можливо, там в одній кімнаті є, а отак от, щоб поряд, я не знайшов, теж достатньо дивно. Коротше, ця фотографія має таку, ну, історичну забарвленість. Чому? Тому що це останнє фото зустрічі на рівні політичних радників у нормандському форматі. Фактично, Мінськ-2, це осінь 2021 року. Після цього цей формат перестав існувати. Але контакти неформальні між Києвом і Москвою залишалися от, ну, фактично по сьогодні, і тепер таких контактів, очевидно, можливості для прямого неформального контакту у Москві і Києва тепер немає.